Дивіться, на сьогоднішній момент у нас діє закон України про правовий статус осіб, зниклих безвісті та за особливих обставин. Власне, достатньо добрий закон, він діючий на майбутнє всім громадянам, які цікавляться з цього чи будь-яких інших питань. Я б радив максимально просто перевіряти, діюч, чи діючий закон, тобто чи не втратив він свої властивості на момент, коли громадянин до нього звертається, на сайті Верховної Ради України. Це безкоштовно, за, за наявності інтернету будь-хто може перевірити будь-яку норму закону чи закон взагалі. Власне, цей спеціалізований закон, якщо ми назвемо його так, дає відповіді на всі запитання, пов'язані з питанням, з якого ми розпочали. Хто може подавати таку заяву? Таку заяву можуть подавати родичі відповідної особи, таку заяву можуть подавати представники військового формування або сам уповноважений. В нас є, ну, скажімо так, цікава посада, вона дійсно потрібна, необхідна на сьогоднішній момент. Її займає людина, яка має військовий досвід, яка має волонтерський досвід. Це саме уповноважений з відповідних питань, про якого ми сьогодні також поговоримо. Процедура достатньо проста. Така заява подається виключно до органів Національної поліції за територіальною ознакою. Тобто, якщо ми кажемо стосовно родичів, то за місцем реєстрації чи фактичного місця знаходження, оскільки ці місця не обов'язково мають співпадати, відповідний родич може подавати відповідну заяву до органів Національної поліції. На жаль, враховуючи той стан, в якому ми зараз знаходимося, є практика, що разом з заявою родичі можуть, а в певних випадках їм наполегливо радять, здавати зразок Д Н К для того, щоб якщо буде підтверджено негативні наслідки у вигляді смерті близької їх людини, щоб можна було ідентифікувати і не здавати ці аналізи або ці зразки, якщо казати коректно, пізніше. В нашій практиці були, на щастя, випадки, коли дійсно військовослужбовці, які були обліковані як безвісті зниклі, і вони знаходились в відповідних місцях бойового зіткнення, вони, на щастя, були знайдені живими, здоровими, здоровими вже на момент, коли вони були особами, які вийшли з лікувальних закладів і які пройшли там відповідний курс реабілітації, але за місцем своєї воїнської служби вони обліковувались більше декількох місяців, як саме як особи, які зникли безвісті. Тут додатково хотів би ще врахувати, що внесення відповідних відомостей до певного реєстра осіб, що зникли за певних обставин, не позбавляє їх родичів інших конституційних прав і прав, передбачених законом. Тобто вони також, як у цивільному мирному житті, можуть звертатись до суду з проханням визнати їх родича безвісті зниклою людиною або померлою. Це може бути викликано різними факторами, різними потребами, але ось така спеціальна процедура оголошення чи визнання людини безвісти, безвісті зниклою в особливий період, вона не позбавляє дії законів іншого характеру, ну, умовно можемо назвати так, мирного характеру, коли громадяни можуть звернутися за аналогічне питання до суду.
Це можуть бути кровні родичі, це можуть бути особи, яких ми умовно називаємо родичами, ну, наприклад, цивільний шлюб. Тому що відповідно до цивільного законодавства, якщо особи прожили разом півроку і мали спільне господарство, вони з точки зору закону вже вважаються сім'єю і можуть виникати питання, в тому числі розподілу майна. Тому офіційне укладення шлюбу або кровне рідство не є виключно тими факторами, які підтверджують наявність родинних зв'язків. Тобто це може бути не біологічний родич або може бути взагалі не родич, тому що військове керівництво або, скажімо так, громадські діячі, чи той же уповноважений, чи інші особи, які, ну, скажімо так, несли службу і бачили, як особа, ну, умовно потрапила в полон, або вона не повернулася з бойового завдання. Тобто невідомо, чи вона жива, чи вона знаходиться в полоні, чи вона, враховуючи здійснення певних професійних завдань військового, тимчасово не має зв'язку з своїм керівництвом. Питань може бути дуже багато. Вони також можуть заявляти про такі факти. Більше того, в певних випадках, особливо якщо це військові, особливо якщо вони були разом на виконанні завдання, вони зобов'язані звітувати про обставини, відповідно до яких особа зникла. В будь-якому з перелічених випадків, якщо особа подає заяву, в якій вказує, що за певних обставин її знайомий чи родич зник, законодавство передбачає максимальне обов'язок вказувати максимальну кількість деталей обставин, при яких саме ця особа зникла. Це, по-перше, може допомогти в пошуках цієї особи, і це може допомогти надати правову оцінку наступним діям, які пов'язані, ну, з безліччю питань, починаючи від соціального забезпечення, можливо, до пенсійного забезпечення, тому що ситуація буває дуже різна. Особа не може просто написати, що мій родич зник або мій знайомий зник. Вона має вказати саме, звідки ця інформація, чому вона звертається, і максимальну кількість деталей, які пов'язані саме з моментом або з днем, або з обставинами, при яких ця особа зникла.